Біль – це поріг, за яким відкривається нове сприйняття себе, світу і творчості. І якщо не втекти, не закритись. Аліса. Аліса.
Що дуже сильно хочеться. От я собі такі самі босоніжки, а вже я їх в шкірі.
Біль загострює сприйняття. Тому саме в момент болю ми можемо творити щось, що має глибину. Не тому, що шукаємо страждання, а тому, що нас змусили бачити глибше. Біль має ключову роль у темах співчуття, жорстокості і моральних меж. Біль іншого – це перше, на що ми маємо реагувати. І лише наш вибір – залишити іншого наодинці з його болем, чи все ж ні.
Какое сегодня число?
девятнадцать.
Девятнадцатое.
У нас з нею завжди спільний біль. Але цього разу...
Я выключил.
А ты не хочешь положить телефон? Привет, Алися.
Вона мала повне право мене ніколи не пробачити. Але о другій ночі брала мені квитки до неї в Київ, аби не залишати мене одну вдома. Знала, в якому я стані, і брала слухавку о четвертій ранку.
Э, так а что там Алиса в итоге? Какого мнения обо
І дала зрозуміти, що комусь окрім мене не все одно на моє життя, на мій біль. Хтось розділяє його зі мною. Прямо зараз.
Нікому не зрозуміти мого болю, але вона знає мене краще за будь-кого в цьому світі. Вона вправі мене звинуватити і забути про моє існування. Тоді б я не згадувала жодних прав етики чи моральних меж. Але вона обрала бути поруч.
Все, что происходило, останется между нами, без вопросов. Могу как-то помочь с тем, что происходит, или поддержать как-то?
Біль – це ціна вибору, відповідальності, свободи теж. Що ми можемо зробити? Хоча б не залишати біль постійною зайнятістю або людьми. Хоча іноді це захисна реакція, і вона теж має місце. Варя, ти мене люб? Конечно. Я тебе люб. Але прожити означає дати собі тишу. Навіть якщо страшно. Навіть якщо просто сидіти і дихати, здається для тебе випробуванням. Я знаю, про що я кажу.
Здесь тоже вообще пооставалось, да, да никого. Ну, там, где с кем я рос. И многие были хорошими пацанами. Я это все знаю, прекрасно видел и прекрасно все понимаю.
Через біль ми краще розуміємо себе, межі власного тіла, свідомості і емоцій. Ми самі обираємо сенс того, що з нами відбувається, навіть якщо не можемо обрати подій. А я звикла уникати цього, шукаючи задоволення, уникаючи страждань. Так легше. Заглушаєш, не здаєшся вразливою. Біль не зникає, він осідає і перетворюється в перманентну тривогу, агресію, втому, проблеми зі здоров'ям. І якийсь час виходило вдавати, що це має сенс через рухи тіла, через мою роботу, яка вимагає вивчення руху досконало, вимагає продукту, картинки. Але болю зсередини менше не стає. Іноді тіло хоче бути просто тілом, а не засобом вираження. Ти маєш право не бути сильною. І я маю право не шукати в усьому сенс, а просто бути в тиші.
Щоб у мене було много друзей.
Ти хочеш багато друзів собі? Ну, я такий. <laughs> Іноді краще один або два найкращих други, які завжди будуть з тобою поруч.